Христос Воскрес! З вами вкотре я, священик Михайло Гетьман, і сьогодні темою нашого обговорення є Юрій Переможець, покровитель наших захисників. шостого травня за григоріанським календарем Свята Православна Церква вшановує пам'ять героя, захисника християнства, а саме Юрія або Георгія Переможця. Ця свята людина є прикладом мужності, хоробрості, вірності своїм цінностям, привитими батьками, тобто всього того, що характеризує його як герой і захисник. Життя святого повідає нам про те, що він у третьому столітті був талановитим, здібним воїном, який своїми вміннями та навичками дивував усіх людей, які тісно пов'язували своє життя з військовою справою. І в результаті отримав визнання правлячої імперської влади, а саме імператора Діоклетіана, що в майбутньому гарантувало йому комфорт, статус та щасливе довге життя у матеріальному сенсі. Але коли постало питання вибору між матеріальних цінностей та противагу духовним, він обирає друге. І коли Діоклетіан починає активні гоніння, а це переслідування, вбивства та катування, Юрій займає бік правди, тобто цінностей, які йому з дитинства привив батько. І в результаті він загинув мученицькою смертю. Але після смерті у спадок для майбутніх поколінь показав, що таке людина, яка захищає, а не вбиває. Для нас, українців, святий Юрій є не тільки захисником православного світу, а й України. Адже Русь, козацтво, а також інші українські воїнства на полі битви завжди вірили у його підтримку, у прагненні оберігати та захищати свої сім'ї, міста і державу. Тому і на нашій українській землі було побудовано безліч храмів, які присвячені пам'яті святого, для того, щоб ми сьогодні могли сміливо, з любов'ю і піклуванням про рідних їх захищати, оберігати, беручи з нього приклад.
Дорогі наші захисники та захисниці, Православна Церква України прохає через молитву до святого Юрія Переможця, щоб він у молитві до Бога випросив захисту для вас усіх. Адже ми бажаємо для вас, щоб ви не тільки перемогли, але кожен на своєму місці піклувалися один про одного і з перемогою цілими і неушкодженими повернулися додому. Нехай святий Юрій Переможець оберігає вас, захищає і допоможе перемогти цього кровожерливого змія, ворога, агресора Росію.